Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня тема нашої розмови доволі складна, однак ми стикаємося з цими проблемами у щоденному нашому мовленні. І сьогоднішня наша розмова – це є відповідь на прохання моєї глядачки дві тисячі шість КУ, не знаю, хто ховається за цим ніком. Вона попросила пояснити, в чому помилка. Був такий маратон, який назвався «Стань легше!» Знак оклику. Ще можемо почути, як люди говорять, мова чистіше, моя мова стала чистіше, мій зріст став вище. Ні, це не по-українському. Де ж тут є проблема? Вище, чистіше, легше – це все вищий ступінь порівняння прислівників. А прислівники високо, легко, чисто. Отже, якщо маратон називається «Стань легше», це означає, що людина була важко, а стане легко. Мова була чисто, а стане чистіше. Зріст був високо, а стане вище. Ну ні, тому що людина була важка, а стане легша. Мова була засмічена, а стане чиста або чистіша. Зріст був низький, а стане високий або вищий. Тому правильно говорити «стань легший» або «стань легша», зріст вищий, мова чистіша. До того, випереджуючи наступні помилки, скажу вам, що часом люди дуже часто говорять, що я стала легшою, моя мова стала чистішою, мій зріст став вищим. Так неправильно. Моя мова стала чистіша. Бо якщо ми говоримо «стала чистішою», ми повинні обов'язково додати залежне слово. Моя мова стала чистішою мовою. Масло масляне виходить. Якщо ж ми говоримо «я почала говорити чистішою мовою», все гаразд.
Я стала легшою людиною. Все гаразд. Якщо ми відмінюємо легшою, тоді маємо додати обов'язково людиною, жінкою, дівчиною, особою. Мусить бути оцей іменник. Зріст вищим, м-м, зріст вищий. Чи вловили ви ще одну помилку в тому, що я сказала? А пам'ятаєте наш попередній фільмик про вищі і нижчі ціни? Зріст не може бути вищий. Людина може бути вища, а зріст більший або зріст менший. Тобто ми можемо сказати, що я стала вища, я став вищий, або мій зріст став більший. Його зріст став менший, бо він старенький і вже згорбився. Дивіться, як багато цікавинок в українській мові. Цікавтеся ними, пізнавайте, а я настільки, наскільки зможу, буду вам в тому допомагати. Дякую, що ви тут зі мною, що ви заохочуєте мене вишукувати ці цікавинки і розказувати вам про них. До наступних зустрічей. Па-па!